І так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні буде відеоогляд замовлень, які ми готуємо зараз на відправку. Тобто зараз будемо пакувати. Ну і я вирішив зняти відео, показати, які замовлення. Ну і більш детально розібрати, що воно і як воно. Так, перше замовлення. Це у нас три вулика шестирамочних і три заставні сюди будуть. Зараз ще одна відільється. Вона, я називаю заставна, перегородка, вона йде, тобто, ну, однакова. Для посилення в нас йде 60 мм шуруп, його більше ніж достатньо, тобто він отут не відіб'ється у вас нічого, все файно. Товщина 15 мм. Як заставна, як перегородка можна використовувати. Також у нас маємо три стандартних шестирамочних вулики. Що маємо стандарт? Це ось такий стандарт. Дно, 300 корпус, 145 корпус і ось така криша. Все зроблено, одне замовлення у нас є. Далі, інше замовлення, це у нас 10 вуликів, але замовник попросив на 145-му корпусі зробити без логотипа. Чому? Тому що він буде робити верхній льоток і йому так буде зручніше, тобто і задвижку, і все остальне. Тобто, ну, було замовлення так, ми його так і зробили. 300 корпус стандарт, в 145-му зробили 15, ще 5 додатково корпусів. Всіх іде без логотипа передня стінка. Також 10 перегородок, все зробили, замовлення повністю готове. Так, далі у нас іде замовлення 40 корпусів шестирамочних 145-х. Ну, тут по суті нічого, все стандартно, обичний 145 корпус з логотипами, все як полагається. Також замовлення зроблене. Далі у нас іде кормушки нуклеуса, їх зараз тут, по-моєму, 60 вже з копійками, але замовлених практично біля 200 штук. Частину вже відправили, частина ще залишається, будемо пакувати. Ну, ось так вона виглядає. Обична йде кормушка на два відділи. Вставляється закривашка, ну і все. Тобто мікронуклеус це якраз для оцих шестирамочних, тобто ось ходи сюди. У 145 корпус він стає, але, ну, от бачите, навіть плотнячок стає взагалі чітко. Стає, але ну, тут в той корпус, в якому є пази. Це обичний 145 корпус. Так, це все зроблено. Ну, їх будемо дороблювати, тому що ще вони йдуть, зараз Саша відливає. Також попросили мене, як для зразка, 12-рамочний вулик. У нас були відлиті 145 корпуси, в них тільки зберігалася вощина. Замовнику пояснив, ну я вже не раз пояснював, що одного вулика відливати не будемо. Але все одно відлили людині дно. Ось зараз покажу. Закрутили сітку, все як полагається.
Відлили 300 корпус, криша і дві 145 наставки у нас були. Також ще там, по-моєму, має бути, да, дві ще перегородки. Зробили, теж піде на відправку. І саме найцікавіше це деталі, які йдуть з уцінкою. Уцінка йде 10%, ну, в залежності, яка саме деталь. Ну, по суті, це 10%. Тобто там незначна сама брак. От, дивіться, оце бракована криша. Що тут браковане? Це сама перша заливка тестова, от відірвало фальця, його заклеїли відразу повністю, ще й на два саморізи. Тобто все, криша по суті готова і тут зашліфується, покраситься і працює як обична криша. 10% мінус, тобто якщо вона коштує там 200 з копійками гривень, ну, тобто самі можете порахувати. Так, це що стосується браку, це в нас було також замовлення, браковані 145, і зараз покажу, і 300. Якась частина з їх нормальних, якась частина, по-моєму, бракована, якщо не помиляюсь. Криші відлили, долили до кожного корпусу криші. Криші дуже файні, тільки одна була перша тестова з браком. Так, і саме найголовніше, який ж це брак іде в корпусах, які з уцінкою. От я вам зараз покажу. От багато пропитки на першу заливочку, і от у нас виходить отака трошки рифльоний отакий фалець. От на цей корпус, по суті, зверху все чітко, всередині немає ніяких косяків, по наружі також, де логотипи, все окей. Оце єдиний такий мінус, тобто 10% від суми корпуса йде мінус. Абсолютно всі такі корпуси оці, як бачите. Ось отакі. Але, ну, це не відірване, це нічого не зроблено. Тобто воно зашліфувалося, закрасилося і працює. Тобто оце отакі абсолютно всі корпуси, оці, які йде з браком. Знижку зробив я людині 10%. В принципі, я думаю, це достатньо. Якщо якийсь там великий брак, може, ну, звісно, ми його скидуємо, ну, побільше. От, наприклад, є оце є заставною. От вона вийшла перша заставна, і вона вийшла з таким ось браком. От, по суті, вона вже, ну, чисто по матеріалу, ну, гривень 80 буде коштувати. Не 130, а 80. Да, це вже великий брак, тут, по суті. Ну, але як заставна, вона піде, вона буде працювати і буде дуже файно працювати. Тому, друзі, якось отак. Отакі вулики, отакі замовлення. Працюємо кому що потрібно. Ну, тут ще доливаємо шестирамочника. В принципі, зараз працюємо на шестирамочник, тому що форми запущені і на нуклеусні деталі. Форми запущені, працюємо. Тому, народ, кому що цікаво, всі ціни по шестирамочникам є на сайті, воно все актуальне. Також, по суті, на шестирамочника я опять-таки залишу в першому коментарі Ціни на кожну позицію. По нуклеусах уточнюйте, тому що, ну, тут різна комплектація, все, кожному все потрібно по-різному. По суті, цілий нуклеус з наборкою дно на 4 відділи. Далі маємо дві кормушки, одна перегородка для того, щоб вкомплектувати чотирьохмісний нуклеус. Далі йдуть прильотні льотки, оці закривашки, корпус, криша, по-моєму, 1400 з копійками виходить сам нуклеус. Але кому що потрібно окремо, можете звертатись, можемо все зробити. Огляд зробив. З вас лайк, пишіть свої коментарі. Все, всім благословення, всього найкращого.